Всім доброго деньочка. Сьогодні вирішила приготувати рисову кашу на кострику. Так що зараз будемо готувати. Щось захотілося на кострику, тому що воно все там смачне. Ой, розгоріло, зараз розгориться. У мене тут вже нарізане сало. Чи підчеревина, ну, коротше, сало з м'яском. О, дивіться, вже і розтає. І далі все як завжди. Ми будемо спостерігати, наблюдати, жарити, коротше, варити. Дуже розмовляти багато не зможу, тому що щось у мене зуби <laughs> болять. З'їла на шашлику, так що розмовляти багато не буду. Не прийдеться вам слухати моєї мови некрасивої, негарної. О, вже й шкварчить. Вирішила зварити на кострику, того що різниця зовсім друга. І жарти картошку з салом на газу і на цьому, на кострику. І зовсім разна річ. Прийдеться ще цього кинути. Хай вижариться. Смальцю. Повітря заходить в зуби, дуже болить. Не знаю, чи емаль стерлася, коротше, що то. Новий світ, я вас згадую, <laughs> як у вас зуби боліли. Тепер моя черга. Мабуть, трішки підвину сюди. Я взагалі каші не варила. Чесне слово, на вогнику не варила, на кострику. А це щось захотілося.
Що тут одна сторона підгоріла. Це добре вижарити треба. Мені ушкварками, вишкварками, ушкварками пахне. А сьогодні так холодно. У вас холодно чи не холодно? Що прийшлося сьогодні штани і кофту вдіти. Іра, що таке? Дивіться на мою сусідку, подивіться, яка моя сусідка. Бачите? <laughs> Тепер я поржу, блядь. Що?
А вона замужем?
Що? Оце. Так, вже вижарилося, треба бігти по морковку і цибульку. Пахне, цибулька жарена. Так, кидаю. Що то воно горить? Зараз газу прикручу.
Щось мені не подобається, як воно розходилося тут. Це не діло, це щоб все під рукою було. Я за водичкою. Що, не згоріло чи не згоріло? Майже. Та ні, не згоріло. Ну, койде. Так, я добавляю водички, а потім все остальне. Сейчас несу спеції. Це сажа, де я її цапнула? Ладно. Зараз вкину. <laughs> Це все в пачках. Засирати не буду. Так, хай все це діло потрішки прокипить між собою. І вкинемо рис.
Рис у мене круглий, промила хорошо, залила водичкою. Постояв він, набух. Все, всипаю. Ух, і красивий. Паприки добавила. Зараз зальємо водичкою. Все. Я думаю, хватит. Я а сіль покуштую. І трішечки тепер щось треба підкинути, щоб воно там. Хоча й цього жарку може хватити. Так, поки воно там буде мліти, я йду пити ліки. <laughs> Бо зуби мої зуби. Куди вас подіти?
Ліки прийняла. Буду дорізати петрушку. Ще один заход. Вирвала петрушки. Думаю, кину, заморозити треба. Поки є, треба морозити. Поки та каша варитиметься. <laughs> Ось і кашка вже приготувала, зараз йдемо куштувати. Все дійшло. Красиве. Вроді брала рис круглий, а він якийсь довгуватий. Не дуже зліплена, ну і не дуже розсипчаста. Ну, таке розсипчаста вроді би. Я тільки покуштую. <laughs> Я тільки покуштую. Бо зуби ще толком не пройшли. Дивіться, яка розсипчаста. Бачите? І жиру небагато було. Її ухуячу зараз. <laughs> Сука, я теж зараз ухуячу. Добре. Капець. Дуже смачна. Всім, хто їсть, всім смачного. Готуйте, не лінуйтесь. Розпалюйте кострика і готуйте. Так набагато смачніше. А це б ще сюди м'яско, і точно плов би получився. Ага. <laughs> Донесу чи впустю?